Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, чи вважається спокусою велике бажання схуднути? Часто про це замислююся, адже в молитві ми кажемо: не введи нас у спокусу. Дивіться, ви пишете і зразу відповідаєте на запитання, чи вважається спокусою велике бажання схуднути? Що значить, чи вважається спокусою велике бажання схуднути? Для мене це не спокуса. Якщо людина якась хоче схуднути, то яка це спокуса? Це бажання схуднути. Я вам скажу, для чого? Оце важливо. Якщо є в людини надлишкова вага, і вона хоче схуднути, і питаюся, для чого? Бо тому що в мене надлишкова вага, в мене ноги не можуть ходити, в мене вже ноги опухають, в мене, я себе погано чую, в мене серце ставе, і мені треба схуднути, бо в мене надлишкова вага. Понятно, прийнято плюсик. Якщо я хочу схуднути, щоб виглядати спокусливою, друге питання. Це вже, розумієте, так? Я хочу собі зробити губи. Вона якби бджоли покусали, знаєте, такі губи. Я зразу щось згадую той мультик такий був радянський «Оставайся, мальчик, з нами, будеш нашим королем». І там така риба з такими губами співала. Ну, от для чого? От якщо мені хтось відповість, для чого, то ви будете знати, чи то спокуса, чи то ні. Силіконові груди собі роблять, колять собі ще, ще кудись щось там і так далі. Я задаю запитання, для чого? Є там хоч трошки якась крапка Бога прославити? Ні. Тут є наслідок Бога обідати. Бо виходить, що Бог щось не доробив і ти підправляєш. Я проти цих всяких цих. Щодо схуднення, людина повинна нормально <clears throat> ходити до церкви, приходить піст постити, скінчився піст, загальниця, їсти і так далі. І тоді у вас буде все нормально. Вам не треба буде ніяких хімічних втручань, ніяких там надмірних зусиль. Ви буде все нормально. Ви, отець, не знаєте, люди мають схильності до, до, до повноти, ті мають схильності, а ті би їли, їли, ти так худе і вмре таке худе, як драбина. А ви звідки ці схильності взяли? Та то-то, звідки? Бог вам заклав це? Це наслідок вашого життя, харчування і поведінки.
Не тільки вашого, але тата, мами, діда, баби і так трохи далі. Чотири покоління, як мінімум, де якраз от в особливий спосіб домінують гени, так? До четвертого покоління. Зробіть так, щоб на вас то все закінчило. Але не через хімічне втручання, щоб схуднути, а через те, щоб правильний спосіб життя. І все у вас буде добре.